Доброго дня, любі друзі! Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. І сьогодні на огляді у мене дуже дивовижний пристрій. Це SMOK. Модель його Nord чотири вісімдесят W Kit, тобто вісімдесят ватний. Це говорить про те, що його потужність вісімдесят ват. Але ця потужність регулюється. Почнемо з розпаковки. Значить, коробка йде звичайна, то кажуть, паперова, не розкривна, не такого типу. Йде просто висувна, як в деяких мобільних пристроях, в деяких телефонах. І ось така проста, звичайна картонна коробочка. Під нею нас чекає інструкція на різних мовах з картинками. Це дуже добре, і скажу я, які тут мови йдуть. Де в нас мова тут тільки англійська. Так, мова тут йде тільки англійська. Ну, мова йде з... Ну, інструкція йде з малюнками. Ось. Ну, вона нам зараз не потрібна, в принципі. Також всередині на нас чекає типу як візитка, реклама, SMOK. Ну, воно відзеркалює, то це нам також не потрібно. Різні також, типу, то саме, що вказано в інструкції, також зроблено, типу, як на окремих листочках. Тут з кю ар-кодом для переходу на сайт. Е, типу, як для активації, я так поняв. Для верифікації. Ну так, це я так поняв, для переходу на сайт і там. Також дали були таку типу рекламку, що також, типу, у вас є хвилинка, тут також різні кю ар-коди для переходу на відео, хто не знає там. І основним нас чекає всередині сам под, вейп, називайте як хочете. Чекає в нас два типу картриджа. Картриджі тут йдуть ар пі ем і ар пі ем два. В чому різниця? Можете пошукати в інтернеті. Е, ну, наскільки я знаю, тут різниця йде у потужності на вати. У ватах вимірюється потужність на е, Оми, типу на опір самого е, випарювача. І щодо картриджів оцих, е, тут йдуть змінні випарювачі. Випарювачі ер пе ем тут йдуть таким вузьким, типу, для входу зроблені. Та, ну, так, якби для виходу самої пари. Бо оскільки у вейпах, подах тут не, немає процесу горіння, тут йде тільки процес нагрівання. Тут йде пара. От, в ер пе ем йдуть такого типу вузькі. Для картриджів типу ер пе ем два версій тут йде трошки більший отвір. Не знаю, чи так буде видно. Ну, в загальному це видно. Тут збільшено. Щодо спіралей, тут, тут йде ніхром по стандарту, але йдуть, е, типу, спіраль зроблена не та, як отак, типу, та якби хвилки, одна просто половинка між двома контактами. Тут ні, тут йде, типу, як сітка, яка огортає сам випарювач. Зараз покажу детальніше. От, в мене є от два випарювачі. Є ер пе ем і ер пе ем два. От, якщо їх порівняти, от, ер пе ем це оцей. Тут йде трошки та якби менший отвір для виходу пари. Тут йде трошки більший. І всередині випарювач тут зроблена ситком таким. І для забору повітря тут є також отакі, типу, та, ну, прорізі, можна називати, отвори. Він йде тут з одної сторони і при повертанні йде з другої. Контакти тут йдуть такі кращі, ніж у Вапоресо. У Вапоресо тут йде фактично два маленьких, оце по краях, це йдуть магніти. От, а оцих два, це йдуть контакти, які йдуть на спіраль. В них спіралі, ну, є теж також, є різновиди від нуль шість Ома до один і два Ома, що там вимірюється у різності, в різниці у потужності. Я, коли мав, хто бачив мої попередні відео про Вапоресо, я все брав нуль шість Ом, і це виходило двадцять, якщо не помиляюсь, ватт. Його була потужність. І маленький нюанс щодо ось таких картриджів, вони протікають. Ось такі і ось такого типу протікають. У мене було два картриджі ось таких, які йдуть типу на три грама, йдуть двохграмові, які типу знімається оцей та якби мундштук, Отакі йдуть різновиди, вони йдуть на два грами. Ці йдуть на три. І трьохграмові йдуть з боковою заправкою. Також і тут йде бокова заправка. І тут мундштук не скидається. Його місткість оцього типу бачка, якщо вірити оцьому надпису на коробці, тут пише чотири з половиною міліграми. Це досить багато. Це досить велике. Так. Щодо випарювачів ер пе ем і ер пе ем два. Тут є, вони йдуть різних опорів. ер пе ем в моєму випадку тут, не знаю, це новий, певно. Ні. А, ні, цей ер пе ем два і цей ер пе ем два. Я так понял. Ні, цей ер пе ем два теж. Так, але тут є нуль шістнадцять Ом ер пе ем два. І тут е, нуль шість Ом ер пе ем два. Так, цей ер пе ем. От. І, та як кажуть, нуль шістнадцять від двадцяти п'яти до п'ятдесяти ватт потужності. Тут на самім випарювачі, не знаю, тут не буде видно, але є надпис, типу його характеристики самого випарювача. Ціна самого випарювача, типу оцієї штучки, є, е, йде у магазині сто двадцять гривень. Дивився, шукав в інтернеті окремо оцей сам бачок без випарювача був, я знаходив за сто вісім, якщо я не помиляюсь. Ну, бачок міняти не обов'язково, хіба якщо він вже тече, якщо він пропускає. Ну, але це вирішується простою заміною випарювача. Так, детальніше про сам под. Він йде, тип зарядки його Type-C, це дуже добре. Ємність акумулятора тут дві тисячі міліампер, тобто два ампери. Стиль, ну, сам корпус метал. Тут передня частина йде типу як шкіра прошита і з фірмовим значком. З однієї сторони, де йде кнопка, тут датчика затяжки немає, тут тільки кнопка. Йде позначка фірми. З іншої сторони пише е, його модель Nord чотири, дві тисячі міліампер годин акумулятор. Також, що дуже добре, тут є дисплей. На дисплеї показує виставлена потужність в даний момент.
Показаний опір самого картриджа. Показує також кількість затяжок зроблених, зроблених. І показує заряд акумулятора. Ну от, знаєш, так де видно, теж він сфокусувався, ні, він не сфокусується. І це дуже зручно. Також на ньому, окрім основної центральної кнопки, яка робить запуск, є дві кнопки регулювання потужності. В загальному я ним задоволений. Також тут регулювання потоку воздуху також йде і з одної сторони, і з другої. Регулюється легко, регулюється вручну. Хто любить тяжче, закриває ці, як то кажуть, воздуховходи, повітрявходи, і також з другої сторони. Хто хоче легше, можна відкрити одну сторону, можна відкрити дві, в залежності, як вам сподобається, як буде краще. До нього також я придбав рідину. Рідину я зараз показую яку. Рідину я придбав від фірми Nova. Це йдуть самозаміс, бо, е, судячи з нашого законодавства, готові рідини продаж заборонений. На сайті магазину, в якому я їх купляв, можна замовити готові рідини. В них там ще були. В магазинах, в офлайн режимі, що ти прийшов в магазин, то тільки самозаміс. От в мене є на тридцять грам. Я купляю самозаміс, це для мене саме краще. Тут ти сам знаєш, що, що ти зливаєш, яке, що до чого. В тих готових рідинах, ну, бо я багато чув, що кажуть, що не варто брати готові рідини, бо там хто знає, як, як то кажуть, що вони там наливають, що вони там змішують. А так, ти взяв смак, е, взяв гліцерин і взяв нікобустер, нікотин. Нікотин можна регулювати самому, додаючи там, по скільки треба. Заливається просто. Відкручується оця, знімається оця кришечка резинова, вона плотна, вона сідає досить туго. Її відкрити і тоді заправляється сюдою. А в основному я задоволений. При під'єднанні воно показує практично все. Показує, от коли нажимаєте, робите затяжку, воно показує, скільки часу ви робите затяжку. Е, вольтаж, який поступає на саму спіраль.
Кількість затяжок воно також рахує. Щоб обнулити кількість затяжок, це потрібно зажати цих дві і оцю основну. Натиснули, все. І тут пише, ну, правда, англійською мовою, Puff clean. Тобто затяжки обнулено. І все, зараз в мене показує опір нового випарювача нуль двадцять Ом, затяжок нуль. Щоб виключити, вимкнути його або вімкнути, потрібно натиснути три, чотири, п'ять. п'ять раз натискаємо. Power lock, goodbye. Все. Він виключився. От, ви нажимаєте, воно не покаже. Вімкнути також раз, два, три, чотири, п'ять. Він показує версію його. Показує. От. Є. Ну, він парить класно. Класна штука, рекомендую. А решта, підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Обов'язково пишемо коментарі. Тиснемо на дзвіночок. Сповіщення мають бути всі. Всі підписуються, решта всім дякую. До нових зустрічей.